Привіт, привіт, любі дорогі близнюки! Це таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Для вас, дорогесенькі мої близнюки. І так, давайте дивитися, що вас чекає у жовтні місяці. І так, перша карта для вас, дорогесенькі мої. Так, дивимося. Король. Король жезлів. Це людина, овен, лев чи стрілець. А, буде у вашому житті на жовтні, щось вам буде допомагати, щось ви будете комунікувати з такою людиною, людиною слова. Людина чітка, запальна, але а, така, як лідер, яка може повести за собою і дати таку слушну пораду і підтримку. І так, далі у нас сімірка. Сімірка пентаклі – це про те, що о, треба дати собі час, що не спішити. В першу чергу це карта, коли не спішити. Подати час – це як дозріти якійсь ситуації. Можливо, вам хочеться поспішити, вам хочеться вже тут і зараз, але, власне, карти підказують, що треба дати і собі спокій, і а, тій справі, яку ви хочете підігнати, щоб швидше, швидше, швидше. А, це так не буде працювати, треба дати час, а, щоб все дозріло. Це так, як сад зацвітає весною, і ми не можемо ще весною збирати яблука, треба дочекатися осені. Так і у вашому житті зараз ви можете трошки хвилюватися, хотіти нагнати, щоб скоріше це все сталося, але насправді все приходить дуже вчасно, життя не помиляється. І ваше життя, якщо ви щось робите, щось вкладаєте, щось віддаєте, завжди все вертається, завжди все дозріває, тільки не в ту хвилину, коли ми хочемо, а коли життя а, має, дає вам, життя дає вам завжди все вчасно. Так що тут підказка така, що не спішити, все вчасно, все росте. Десятка, десятка пентаклів – це якраз уже збір урожаю. Після того, як ви дасте собі спокій, відпустите трошки ситуацію, не будете наганяти, це чудова карта, десятка пентаклів – це про здійснення мрії, це вже завершення етапу, це коли все, а, все стає на свої місця в житті. А, і, до речі, хотіла вас попросити, забуваю, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми а, якимись побажаннями, що у вас здійснилося. І також підписуйтеся на мою інстаграм-сторінку, будь ласочка. Тут по посиланню внизу під цим відео є Посилання на мою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. Ми там робимо розіграші і можна виграти індивідуальний таро-розклад від мене. Переходьте за посиланням. І так, це карта, коли і дохід є, і це також карта нерухомості і спадщини. Можливо, якусь спадщину ви получите, ви отримаєте спадщину щось. Таке може бути. І ще також нерухомість – це коли ви а, купляєте квартиру, чи вам дарують, переписують будинок, квартиру, якусь, якесь нерухоме майно. Також це про сім'ю, створення сім'ї, як карта весілля. Вас можуть запросити на весілля, або це ваше весілля також. Чудова карта, карта результату у вашому житті. Це уже результат, чи бізнес дасть, а, який вам результат, будуть клієнти, буде дохід. Чудова, безподобні карти у вас, такий чудовий розклад, такий чудовий початок жовтня. Так, ще одну карту з цієї колоди. І карта Ієрофант, вона з ключами. Подивіться, тут є ключі. Ієрофант – це про мудрість. Хтось вам а, як відкриє зовсім іншу таку якби інформацію, мудрість, або ви самі в собі відкриєте ту мудрість. А тут як ключі від якихось знань, які вам дуже знадобляться і дуже поможуть, вам як відкриються очі. Це також про вчителя, коли ви знайдете людину, яка вас надихає, інформацію, яку вона дає, вам підходить ця інформація, вас заспокоює, вам ця людина повністю підходить. Це так як ваш вчитель, така людина, якою ви надихаєтеся, дивитеся її, слухаєте. Це не обов'язково, що людина буде як поруч з вами. Це може бути і такий наставник, мотиватор, який ви слухаєте онлайн, наприклад. І вам підходить голос, підходить те, що людина говорить, і ви собі включаєте, слухаєте, коли ва... і це піднімає вам настрій, або навпаки вас заспокоює. І ви слухаєте голос цієї людини, що вона говорить, заспокоюєтеся. І так от працює зараз, так, також це працює, і ви цю інформацію поглинаєте, вам стає спокійно на душі і дуже добре, як вчитель, як наставник. Або, можливо, ви будете тим вчителем, цим наставником, і ви, можливо, будете якісь курси вже читати, чогось будете вчитися, можливо, так і дійсно підете на, на курси якісь, і будете вчитися там чогось, чого ви хотіли, наприклад, якимось свою, свою енергетику вивчити, власне, що Дуже так вам цікаво. Та тема, якою ви цікавитеся. Можливо, ви самі підете вчитися, або уже ви вже закінчили якісь курси, ви вже маєте наставника, і ви почнете задумуватися над тим, що ви вже можете людям щось передавати. І ви цей учитель, який передає знання своїм учням. Це також якийсь запуск курсу нового, ще такі можуть бути якісь події у вас. Це така карта мудрості. А зараз візьмемо карти Ленорман. Це трошечки така інша енергетика цих карт, вони дуже говорящі. І, власне, в мене колода не така чиста Ленорман, а Таро і Ленорман змішані. Змішані енергії, і вони також дуже цікаві і дуже такі говорящі. Так, дивимося, що далі? Король, король Пентаклів. Щось буде зв'язано з королем Пентаклів, можливо, ви будете звертатися в банк, чи до свого такого фінансовий директор, чи бухгалтер, людина, яка вам буде допомагати робити порядок у ваших фінансах. Тут може бути таке, що ви звернетеся в банк, якесь оформлення кредиту, ще щось, ще щось, і ця людина буде вам допомагати а, з вашими фінансами. І тут карта така неоднозначна, як карта долі. Доля вам приготувала якісь два шляхи. Вибір. Такий буде у вас стояти, ви будете стояти в жовтні перед доленосним вибором. Два варіанти вирішення проблем, тут як два мечі, два варіанти вирішення вашої проблеми, вашого якогось завдання. І також може бути два шляхи, дійсно, по яких вам іти, і треба буде робити вам оцей вибір. Станете перед вибором. І цей вибір вас, давайте дивитися далі. Що карти підкажуть далі про вибір, що тут. Е, трійка мечів. Трійка мечів – це коли а, такі будуть у вас страхи, навіть трішечки, чогось ви, хоча тут людині і не є так страшно, тут просто жінка стоїть і не рухається, якор, якби зараз якорилася, але а, якби і не знає, куди йти. Ззаді кораблик, і ви будете стояти трошечки і перед вибором, і в такому, як ступорі, не, не зрозуміла вам буде до кінця ситуація, або, можливо, навіть буде якась образа, що м, тут можна себе почувати трошки як покинутому. Хтось вас може якби як таку сказати, неправду, і ви не будете до кінця вірити, що ну, так можна було поступити. Давайте ще на цю карту витягнемо ще одну підказочку. Підказочку. Чаш, паж чаш – це також про емоції. А, і тут більше про такі емоції, що ви будете почувати себе як дитиною. А, можливо, і оця карта такого трошечки, як будете в такому незрозумілому стані, що вам робити, куди йти, тому що бачимо, що корабель відплив, а вас не взяли. Тобто щось, або ви будете е, жалкувати, що, можливо, якийсь шанс в житті втратили, або хтось від вас пішов, або хтось вас образив, і ви ще не відійшли від тої кризової такої ситуації. І тут карта Паж чаш – це про якийсь подарунок. Хтось вам щось подарує, хтось вас потішить, тому що, а почуваючи себе як дитиною, це почуття щастя. Тому що діти вони завжди щасливі, вони радіють життю. І це також про подарунок. Тут повна чаша, вам хтось щось подарує, якась буде така а, невеличка така радість в вашому житті, що ви, і дозвольте собі а, відчути себе такою, як а, дитиною. Запитайте, що ваша дитина зараз хоче, що зараз та маленька дитина хоче. І імператор. Імператор – людина статусна, можливо, ваш тато, ваш чоловік чи свекор, а може ваш бос, керівник. А, буде присутній в цьому тут, у вашій ситуації в жовтні. А, і що ця людина дуже контролююча, дуже така жорстка, контролюють вас. А, можливо, ви під, трошки під таким пресом будете, але давайте дивитися далі. А, але насправді прийде допомога, тут як і подарунок, і допомога, ну і мишки – це ще такі плітки, а можливо якісь трошечки такі слухи, щось вас розвіє, якась така мишача возня може бути, щось таке буде незрозуміла ситуація, можливо, і в тій незрозумілій ситуації захоче розібратися, власне, оцей а, імператор. А, будуть якісь такі, а, можливо, е, дискусії, щось таке, тому що е, такі мишки – це завжди про а, щось, е, якісь перешкоди невеличкі, можуть бути якісь такі балачки, які не, при, не, не дають, зайва якась інформація, яка не дає вирішення питання і не буде зрозуміло, куди рухатися. Ну, імператор може бути, можливо, це ви, цей імператор, який буде свій, свій колектив, якби отак от контролювати, щоб не було такої мишачої возні, щоб не було зайвих рухів, а якби багато руху, а результату нема. Таке може ще бути, що багато руху, а результату нема, і треба буде, ну, скоріше йде інформація про те, що якийсь рух буде, і треба буде взяти це все в свої руки, стати тим імператором і зробити порядок. <laughs> Так, давайте дивитися ще одну колоду карт, що вони нам скажуть. Цікава буде ситуація тут і з тим усім, так, ну, досить, <laughs> досить цікаво, так що а, королева, королева жезлів. От королева жезлів – це також а, людина по знаку зодіака, а, така овен, стрілець чи лев. І людина така чітка, оптимістична, завжди вміє, знає, чого хоче, знає, вміє дати слушну пораду і навіть якусь ідею підказати. І король. Король, де дивіться, та тут пара. Король мечів і дама жезлів. Це чудова пара. Якщо це ваша тема, це таке романтичне побачення. Вас запросять на романтичне побачення. Тут, якщо ваша тема, і ви в пошуку партнерства, пошуку своєї другої половинки, то є всі шанси, близнюки, знайти свою долю або принаймні походити на побачення. Це точно. А, ну і ще це означає, що у вас буде підтримка, люди, колектив, це така хороша підтримка, люди, до яких ви звернетеся. Король а, мечів – це така людина слова, сказав, як відрізав, сказав, зробить, надійний такий. Так, далі дивимося. І радість, ви будете святкувати. Дивіться, у трьох люди щось святкують. Це завжди про радість, це завжди про святкування, тому що трійка чаш – це про емоції, про прекрасні, чудові емоції, чудові емоції радості. Щось ви будете святкувати з друзями, можливо, з колективом. Вам буде що святкувати і обов'язково посвяткуйте. Обов'язково діліться радістю своєю з друзями, розділяйте радість друзів і а, збирайтеся. Ну, бачимо, тут троє а, людей зібралися і святкують. І це так важливо в нашому житті, вміти святкувати. Дев'ятка. Дев'ятка жезлів – це коли пройдено багато уже етапів до своєї цілі. І ви вже е, як за крок до здійснення того, до чого прагли. Це дуже хороший знак, коли людина пройшла уже шлях, вкладається в бізнес чи відносини, вкладається, і от ще іде уже така кульмінація, іде уже Ще от, ще крок, ще крок, і ви вже побачите результат. Ви вже будете збирати плоди своєї праці. Це така чудова карта, коли ви відстояли себе, коли ви тут показуєте себе. Це, можливо, ви і будете давати рекламу про себе, коли ви відкриєте, можливо, свій блог, почнете робити онлайн якийсь бізнес, вести онлайн-сторінку, чи в своєму такому бізнесі офлайн ви будете ще щось привносити, ще щось доробляти, це так, ще якісь невеличкі штрихи в ремонті, щось ви будете робити ще, таке ще трошечки буде треба доробити. Але це також про відстоювання своїх таких меж, якщо брати так ментально, коли ви знаєте чітко, куди йдете, куди йдете, що робите, і знаєте сказати ні тому, чого ви не хочете. Теж дуже важливо, і це відстоювання своїх меж, можливо, навіть і в сім'ї ви навчитеся а, щось делегувати, не все, не все тягнути на собі, а будете йти отим шляхом. Так, у нас ще одна колода карт, яка нам підкаже, ще, яка ще перешкода у вас залишилася, що там ще вас чекає. Вже цікаво. Дев'ятка чаш і туз. А це про чітке ваше рішення. От, власне, що це чітке ваше рішення, ваша чітка позиція. А це процвітання, коли тут Всесвіт вас коронує, тут корона, Всесвіт вас коронує. Це про процвітання, про просування вашої справи. І це також про чітке розуміння, що ви робите. Це ясність, чіткість, це об'єктивно ви дивитеся дуже тверезими очима на ситуацію, без розових окулярів, ви знаєте, що ви робите. Це також втілення якихось нових проєктів у ваш бізнес, чи таке як просування по службі, коли ви починаєте початок чогось нового у вашому житті, такого хорошого, уже на вищий рівень ви перейшли і зараз починаєте підвищення по службі, кар'єрний такий ріст. Це дуже хороша карта процвітання, коли просування вперед, процвітання вперед до, звичайно, до процвітання. Так, <clears throat> ще одна карта для вас, карта перемоги. Дивіться, дорогі близнюки, четвірка, людина переможе. Лавровий вінок, вам все вдається. Буде краще, ніж ви думаєте. Ну, набагато краще, ніж ви думаєте. І ви все зробите. Коли ви самі себе зможете похвалити. Так, я це зробила, чи я це зробив. І тут аплодуєте ви самі собі, і не тільки ви, вам аплодують люди, коли ви тріумфально І така тріумфальна хода, у вас є підтримка, ви на коні, у вас є все. І лавровий вінок переможця, коли так, я це зробила. Це може бути навіть ваш особистий, власний такий подвиг, коли ви хотіли там, наприклад, позбутися якоїсь шкідливої звички, і ви це зробили, і ви себе хвалите, і всі а, це зауважують, і ви також. І давайте ще одну карту витягнемо. Чудові енергії, прекрасні, чудові енергії йдуть, і доля дає вам ще один шанс якийсь, такий грошовий, чудовий шанс у вас буде туз пентаклів. Це також про везіння, про удачу, коли доля а, дає вам шанс. Вам, що вам залишається, це відстежувати знаки долі і не прогавити цей шанс, тому що тут Всесвіт вам дає повну жменю. <laughs> Ось такий розклад для вас чудовий, близнюки. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!